Так, що попадається сьогодні на прийомці в даний момент? Металеві речі цікаві. Степлерів у нас вистачає. Там даже він заправлений. Но він не працює чомусь. Не знаю чому. Не працює. <clears throat> Якісь такі цікаві кріплення. Пари немає, тому смисла нема забирати. Так, що я хотів вам показати? А, вспомнив. Дивіться, отам он. Бачите, скільки болтиків. Позабирав я їх всі. Взяв ще таку красиву ручку. Потім покажу, якщо що вам, щоб ви бачили, із закаточної машинки. Там вона одна ще є. Ну, не така красива, як та. Побачите, чому я її взяв. Так, ну такого нічого нема. Швеллера якісь порізані. Банка з краскою. Женька це собі залишив. Троса. Ну і всяке таке. Вон пів москвича здали. На металоприйомку. Якось так. Все, поїхали далі, будемо шукати, щось показувати, демонструвати для вас. Так, всім доброго ранку. Буду розпочинати для вас показ тих речей, яких я знаходжу на металоприйомці. Тим самим якраз речі на продаж. Дивіться, знайшов ось таку алюмінієву каструлю. Не каструлю, а каністру, можна так сказати. В ній було дистопливо, тому що понюхав. 16 на 44, я помню тут, і на 29. Ціна її 800 гривень. Кого устраює, може купити. Далі є, як я показував, казав, ось така краса. Цікава. Латунь, латунь. Тут що-то латунне ще є. В общем, така красота.
Ціна 180 гривень. Далі йдемо ящик. Ось такий для інструментів. Кому цікаво, ціна його буде 750 гривень. Далі йдемо прутки такі, зв'язка. Кількість там перерахуєте. Плюс-мінус. Ціна їх 150 гривень. Далі йдемо, типу як наковальні. Маленькі, конкретні. 57 на 76. Це 76, це 57. Ціни по 150 гривень. Це в нас буде 90. Це в нас буде 100. Лерки. Дивіться, різні, які хочете, тут є. Ціна їх 450 гривень. Мічики. Ціна їх буде 900 гривень. Будуть ваші. Далі йдемо. Напильники є. Ось така кількість. Не буду перераховувати, але до 10 штук. Ціна 120 гривень буде ваша. Так, далі йдемо. Є гантелі. Ось такі 4 кг по 2 кг за кожна. Ціна їх 200 гривень. Ключі 32 на 36. По 2 штуки всіх до 8 на 10. Ціна їх 700 гривень. Так, є катушка. Ціна 50 гривень. Є ножиці по металу. Ціна 60, ціна 45. Це в нас буде 20. Ці в нас поламані 25 за два штуки. Патрон у нас буде 15. Навушники, що я знайшов вчора. Ну, такі цікаві якісь. Можна настройки використовувати або ж ще кудись. Ціна 120 гривень. Так, далі йдемо. Є по дереву і по бетону. Ось такі різні. Ціна 180 гривень. Патрончик ось такий 80 гривень. Сегмент. Ціна 50 гривень. Цей у нас буде 45. Чайничок з болтами. Не пам'ятаю, М6 або ж М6 или М5, треба поміряти. Кому цікаво, пишіть, будь ласка, на Viber. Viber вказаний. Ціна їх 120 гривень. Штангель 50 в такому стані, як ви бачите, отвес. Цікаво, як він по-українськи буде звучати. Ціна 35 гривень. Різець 45, ці 40, молотки по 20. Цей в нас буде 35. Шабочка ось така буде 25. Ця в нас буде 25. Леркотримачі разом з цим. І цей також. Получається 4 леркотримача і один, типа, як для мечика. Ціна їх хай буде 280 гривень, буде ваш. Так, далі йдемо трубний. Дюймовий, написано там дюймовий, ну, я надіюсь, ви побачите. Ціна 40. Такий знайшов М24 шаг 3. Один лишився. Ціна його 60. 41 36, як ви бачили, я знайшов. Вибачаюся, але дощ пройшов, не встиг всю воду струсити. Ціна 100 гривень. Викрутки. Такі більш-менш плоскі, нормальні, а ці під квадрат треба точити заново, скоріш всього. Ціна за всі 60. Ці в нас шестигранники хай будуть 25. Магніт, як я показував, швейної машинки. Ціна 35. Та й все вроді би. А, вила забув показати. Вила і тиски. Вила у нас в такому більш-менш не дуже гарному стані, але у використанні були дуже довго. Закльопані повністю все. Ціна їх 80 гривень, тому що не такі довгі, як мають бути. Тиски без губок, без всього. Поворотна частина присутня. Ціна їх буде коштувати 1000 гривень. Без губок. Все, кому щось зацікавило, або ж хто хоче щось купити, пишіть, будь ласка, на Viber. Viber, як завжди, вказаний в правому верхньому углу краю. Тим самим якраз можна зі мною зв'язатися, тим самим можна показати, що вам саме потрібно. Тому що дуже клієнтів багато телефонують, питають, але я не вмію на пальцях показувати через телефон, що саме вам потрібно. Тому присилайте фото, вчіться. Я ж не вчитель для того, щоб можна було вас навчити, яким чином користуватися тим самим скріншотом, або що таке скріншот, що таке Viber, що таке інше. Тому, будь ласка, якраз Google відкриваєте, читаєте і тим самим якраз знаєте, що, куди і що, навіщо. Цей 10, цей у нас буде 60. Все, на цьому буду закінчувати. З вас, як завжди, лайк, комент, повністю те, що ви знаєте, як завжди. Ви у мене найцікавіші, найгарніші співрозмовники і глядачі мого каналу. На цьому буду закінчувати. Гарного всім дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.